Попит на індивідуальне медичне страхування в Україні перевищив пропозицію, розповідають учасники ринку. Охочих оформити такий поліс стає дедалі більше. Наразі його вже отримали до 300 тисяч громадян. Особливо активно прямує до страхових компаній молодь, проте страховики до таких клієнтів ставляться з пересторогою.
Існує велика ймовірність, що людина вже захворіла. Тому страхова компанія буде намагатись встановити або підвищувальну вартість, або медичний огляд. Він буде значно якісніше, ніж ми проходимо, коли там на водійські права, або там в інституті, коли нам формально підписують.
Протилежна динаміка у сегменті колективного медстрахування. Роботодавці неохоче витрачаються на страхування працівників. 80% підприємців не включають до соцпакету медичне страхування.
Єдине, що береться до уваги професія людини.
Та й дозволити собі його можуть тільки великі компанії.
Страхова компанія якби не бентежить. І під цю програму страхова компанія готова взяти і дітей співробітників, да, і можуть навіть взяти батьків співробітників. Ну, це мотиваційна програма.
Дуже багато офісних працівників переносять грип на ногах прямо в офіс. Ну і грипом хворіють двічі-тричі на рік. 30% роботодавців не цікавляться станом здоров'я і не цікавляться тим, наскільки добре, комфортно і здорово працювати їхнім працівникам. Багато хворіють на
Медичний страховий договір обходиться в середньому 5-10 тисяч гривень, в залежності від суми виплат і медичних послуг, за які клієнт отримуватиме компенсацію. Додамо, навряд чи знайдеться компанія, що погодиться застрахувати немовля чи людину старшу за 60 років. Договір для дітей від 1 до 3 років, а також для осіб похилого віку коштуватиме дорожче – до 30 тисяч гривень.